Вітаю вас, шановні глядачі. Ви мене просили періодично дивитись питання, які стосуються загальноукраїнських терактів, ударів та атак. Я би хотів подивитися на цей тиждень з шістнадцятого по двадцять друге нуль дев'яте, що може відбуватися в плані атак загальноукраїнських, таких серйозних, масованих. Сьогодні сімнадцяте число, ранок, одинадцята година ранку. Давайте подивлюся, по-перше, що мені карти показують. По-друге, я подивлюся, як, яка саме інтенсивність цього всього може бути. Так, добре, давайте ми з вами будемо дивитися. На циганській колоді чотири карти і на гральній колоді чотири карти. Перша карта – карта противника, карта ворога, близька присутність ворогів, активізація ворогів, карта хуліганів, карта сепаратизму. До речі, коли вчора складав прогноз на тиждень, то да, сепаратизм, карти сепаратизму проявляли себе. І вчора в прогнозі по областях також карти сепаратизму проявляли себе. Карта печалі, карта відчаю. Ну, на циганській колоді практично всі карти негативні. Тому так, я скажу, що якийсь дуже сильний теракт цього тижня, скоріше за все, відбудеться. Карти на це вказують. Практично всі карти негативні. І замішані в цьому, знову ж таки, сепаратисти. Знову ж таки, десь щось здадуть чи продадуть якусь інформацію. Двійка червова, союзи та об'єднання, карта любові, десятка червова, непогана карта, п'ятірка пікова, смертельні атаки і четвірка хрестова, карта руху. Ну, дивіться, тут по комбінації карт можна сказати, що це, скоріше за все, десь буде, я так вважаю, по своїх відчуттях і по тому, що я вчора сказав, десь приблизно в другій половині тижня. Я би сказав, ближче до вихідних, щось таке досить негативне, досить тяжке може статися. Тому що, ще раз повторюся, що тут всі карти практично негативні. Карта ворога, карта сепаратизму, карта відчаю, карта печалі, траур. Тут п'ятірка пікова, смертельні загрози. Вчора, коли складав прогноз, я казав, що на вихідних мені карти найбільше показували негатив. Тому я думаю, що саме на вихідних, в період з двадцятого по двадцять друге, може відбутися щось дійсно дуже погане. Тому, будь ласка, в ці дні будьте максимально обережні. Бережіть себе, до нових зустрічей.